Всім доброго дня. Продовжуючи вчорашнє вечірнє відео, хочу продовжити цю тематику паровірусної інфекції. А саме таким реальним досвідом, да, з яким <clears throat> я стикнувся. Да. Я також до цього часу не знав, що таке паровірусна інфекція. Я займався свиньми, парував та й все, як то кажуть. Да. Але в минулому році, да, я розчитував, наприклад, що ця мені свинка приведе нормально, ця свинка приведе нормально, і мені, ну, не потрібно буде купляти поросят. Тобто, ну, свої будуть, адже свої є свої, і вигодувати своє це краще, чим і продати, чим купляти і відгодовувати і продавати. Але нічого, щоб це таке діло. Тому в минулому році, як то кажуть, я познайомився з такою паровірусною інфекцією, що воно таке, і, ну, повірте, враження не самі найкращі, це інфекція така, ну, капець. Тоді, оце коли ця свинка поросилася, якраз вона була першою, вона, виходить, оце вже не та перший, по-моєму, живий вийшов. Я ну, вже точно, я ж кажу, не пам'ятаю, да? То з неї я двойко осталось, ну вони такі хволі, вони були, ну, одне взагалі еле ходило, ну, оклигало, дай Бог, нормально, покажу їх вам. Да. Після цього ж, ну капець, думаю, що це таке, ну хто знає, що це таке. Тоді ж уже ж дізнався, що це паровірусна інфекція. Штук 7 чи 8, вже не пам'ятаю точно, було таких, ну і виходить, да, 8-9 десь мертвих було, і всі вони такі вже муміфіковані, і вся ця муміфікація проходить, ну, на різні. Є, були більші, були менші, були такі, ну, тобто саме цей процес їхньої загибелі і муміфікації, чи як там правильно вони називаються по-науковому, да, відбувається поетапно, да, і вражає зародки на різних етапах їхнього формування. Коротше, з цієї свиноматки двох я оставив, з-під цієї свиноматки п'ятьох. І штук 6 чи 7 теж було мумій. Коротше. І при тому, що на той момент спермодози я брав з різних місць. А чому так? Ну, не знаю. Думаю, тому що я не провакцинував і нічого не зробив для того, щоб уникнути всього цього.
І після того я звернувся, ну, інтернет, моніторив туди-сюди, і посовітували мені проколоть всіх свиней, ну, тих свиноматок своїх Ерісен Парво. То, в принципі, я тепер, ну, нею тепер користуюся. І результатом я задоволений. Ось ви бачите результат. А зараз я покажу тих двойко, які вона привела. Ось оце, бачите, хвостик обрізаний. Один кабанчик і он другий. Повернув. Вухо, бачите, в них надрізані, я їх таким чином помітив. А 5 отих це ось. Це ті, що я дюрком покривав. Бачите? Ось. От так. І прийшлось мені як наслідок того, що свиноматки мої не розпоросилися нормально, да? Я в грудні купляю цих шестеро, тому що треба, щоб щось годувати і різати. І цю партійку я купляю поросят. От така ситуація. Тому, а якби я знав про це раніше і, як то кажуть, виділив 800 гривень, провакцинував свиноматок, то в мене б цього не було. То в мене б не було затрат тих. Поросят я купляв. Фух. По-моєму, чи по 2,5, чи по 3 тисячі оцих ландрасиків я купляв. А цих я купляв по 240 гривень кілограм. Там в них було по 12-13 кілограм. Такі потужні свині, гарні. Це ці мої малачі. От така ситуація. Тому думайте, рахуйте самі. Якщо, ну, що вам дорожче, чи вам легше потратити 800 гривень і провакцинувати свиноматок, чи <laughs> краще тоді їздити, шукати, куплять свиномат, ну, поросят. І, ну, повірте, куплені поросята — це куплені, а свої, яких ви на предстарті, яких ви вклали свою душу, своє серце, як то кажуть, ви це діло любите, ви це діло робите, і це вам приносить заробіток тоді. Тільки в такому поєднанні у вас буде, як то кажуть, успіх. Тому вакцинуйте від паровірусної інфекції. Я зараз поставлю на паузу, дам їсти, повичищаю, все пороблю і візьму вакцину з холодильника, почитаю інструкцію, що до чого, але і тоді вже скажу основні правила вакцинації, як то кажуть. І попробую, дай Боже, все нормально, якось поставимо телефон, заснімемо сам процес вакцинації. Тому що багато людей каже, я не можу вколоть свиноматку. Як її колоть? Один там взагалі мені розказав, що треба її за хвоста держати. Блін, думаю, хорошо, свиноматка 300 кг, як ти її будеш держати за хвоста? Тобто, <clears throat> якось так. Тому, друзі, не прощаємося, дивимося, коментуємо. Може, в когось якийсь другий, хтось іншою вакциною користується. Ну, пишіть, коментуйте, будемо обмінюватися досвідом. Якось так. Добре. Продовжуємо працювати, ставимо на паузу.
Так, продовжуємо зйомку. І хочу вам почитати по поводу інструкції Erisen Parvo. Дивіться. Імунологічні властивості. Для стимуляції активного імунітету при парвовірусній інфекції та бешихи свиней. Імунітет формується протягом 3 тижнів після вакцинації та зберігається на високому рівні впродовж всього періоду супоросності, але не менше 6 місяців. Проколювати потрібно 2 кубика, це одна доза. Так, ремонтним свинкам та свиноматкам, що не були раніше вакциновані вакциною, необхідно проводити двічі з інтервалом 3-4 тижні. Другу ін'єкцію слід застосовувати за 3-4 тижні до осімінення. Але я вам скажу, що я покривав перед, считай, заплідненням, то в принципі результат ви бачите самі. Ось я ж знову ж таки повторюсь, ось ця свинка, вона перед цим перевела двоє живих. Зараз інша зовсім ситуація. Якось так. Але ж, звісно, кожен приймає своє рішення, вакцинувати, не вакцинувати, тому подобне. Тому зараз я поставлю на паузу, зафіксую якось телефон і засніму, як проведемо вакцинацію. Добре, не прощаємось. Так, дана свиноматочка наша і наша вакцина. Пригодна вона 2 години після, як то кажуть, забору, чи, тобто після цього тут 10 доз, решта 10 доз просто непригодна, та й все. І її вже неможливо використовувати. От і все. Свиноматка легко переносить вакцинацію. Дивіться, які бойці. Добре, переходимо далі. Так, тепер ця свиноматка, їй залишилось до опоросу вже один, там, грубо говоря, місяць. І ставимо їй укольчик тепер. Бачите, спокійно, все вони себе гарно почувають. От і все. Нагадую, дана свиноматка також була свого часу інфікована парвовірусною хворобою. Тепер ми чекаємо з неї опоросу. Подивимося, що цього разу буде з нею. Так. Зараз ставлю на паузу, щоб продовжуємо вакцинацію. Ця вже свиноматка знає, вона не привикша до уколів, але ми їй будемо.
Оп. І все. Цю також тепер вже провакцинували. Так, ставимо на паузу, бо потрібно набрати рідину. Продовжуємо вакцинацію свинок. Це вже з дітками. Оп. І все. Вона й не зрозуміла, що сталося. Бачите. Малюки вже підростають, старт їдять повним ходом. Скоро будемо відлучати. Ще там треба трошки переносочку зробити, для того, щоб лампу їм також ще включити, щоб вона посвітила. В принципі, тут вже, я думаю, нема смисла показувати, як вакцинувати. Всі вже зрозуміли, нема тут нічого страшного. Але це потрібно робити. Як то кажуть, цим ви збережете собі нормальні опороси у вас будуть, у вас не буде втрат і все у вас буде добре. Сьогодні, може, ще ветврач приїде. Тут є один нутрячок, скастрируємо, покажу я йому грижовика цього. І в тому виводку також є, він ще не, я його не кастрував, грижовик з паховою грижою. Не паховою, а як, ну, там, де як каструвати ця ж грижа. То сам я такого не можу робити, то прошу фахівців та спеціалістів, хто це вміє робити. Якось так. Добре, якщо кому що там зрозуміло, не зрозуміло, пишіть коментарі, пишіть мені на Viber, номер я оставлю в описі. Так що, ну, в принципі, те, що хотів, те показав. Не повторяйте моїх помилок, вчіться краще на чужих. Не треба, як то кажуть, проходить цю школу, коли ви чекаєте опорос, а у вас виходить халепа. І вам приходиться їхати і купляти поросят, шукати. Ну, це трошки не так. Добре, всім гарного дня, всім самого найкращого.